Запірний кран, двоходовий кран, ігольчатий кран, хто як його називає. Працює він в парі з ось такою маслостанцією на сімсот бар. Взагалі може працювати з будь-яким гідравлічним обладнанням, з ручними насосами. А принцип роботи його який? Навіть коли він закручений, ми вмикаємо нашу маслостанцію. Бачите? Наш шток опускається, і тому він називається двоходовим. В одну сторону він тиск пропускає, в другу він тримає. Навіть коли ми скинемо тиск на нашій маслостанції, він розгрузить наш рукав і нашу маслостанцію. Так що це маленький аксесуар, який покращить роботу вашого маслопресу. Тільки тоді, коли ми відкрутимо його, наш тиск буде падати в системі і шток буде підніматись догори.